Привіт! Сьогодні ми з тобою вивчимо вірш Лесі Українки "Стояла я і слухала весну". Зараз я прочитаю тобі вірш повністю. Послухай уважно. Стояла я і слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Починаємо з першої строфи, читаю її для тебе повністю. Стояла я і слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Далі вчимо по дві строчки. Кожну я повторю три рази. Повторюй за мною. Стояла я і слухала весну, весна мені багато говорила. Стояла я і слухала весну, весна мені багато говорила. Стояла я і слухала весну, весна мені багато говорила. Співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Тепер я буду казати початок строчки, а ти продовжуй по пам'яті. Стояла я і весна мені. Стояла я і весна мені. Стояла я і весна мені. Співала пісню, то знов таємно. Співала пісню, то знов таємно. Співала пісню, то знов таємно.
А тепер давай прочитаємо всю строфу разом. Стояла я і слухала весну. Весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку голосну, то знов таємно тихо шепотіла. А тепер переходимо до другої строфи. Я прочитаю її для тебе повністю. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Далі вчимо по дві строчки. Кожну з них я повторю три рази. Повторюй за мною. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Тепер я буду казати початок строчки, а ти продовжуй по пам'яті. Вона мені про молодощі. Вона мені про молодощі. Вона мені про молодощі. Вона мені те, що давно. Вона мені те, що давно. Вона мені те, що давно. А тепер давай прочитаємо всю строфу разом. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Ти молодець, в тебе все добре виходить. Вірш не складний, але у кожного свій темп вивчення. Якщо тобі потрібно повторити якусь строфу або строчку ще раз, просто повернись по тайм-коду, в тебе обов'язково все вийде. А тепер я прочитаю тобі весь вірш повністю.
Стояла я і слухала весну, весна мені багато говорила, співала пісню дзвінку, голосну, то знов таємно тихо шепотіла. Вона мені співала про любов, про молодощі, радощі, надії. Вона мені переспівала знов те, що давно мені співали мрії. Це був вірш Лесі Українки "Стояла я і слухала весну". Він надихаючий і, гадаю, він тобі сподобався. Напиши в коментарях, що ти про нього думаєш, і постав лайк. Підпишись і давай вчити вірші легко разом.